Святкові вітання вам, друзі! Усі ми тут, сестри, брати, як добре в родинному крузі для Бога хвалу принести. Приємно, що нас так багато, дітей Пресвятого Отця. Ми будемо разом співати в любові, єднати серця. Христос поєднав нас навіки і слово своє нам лишив, бо в нім животворні є ріки, щоби мертвий грішник ожив, щоб пута гріховні він скинув, слідом за Ісусом пішов. Для чого він небо покинув і в яслах на землю прийшов? Тоді він мав вигляд дитини, та суть його була свята, а в яслах, щоб кожна людина могла підійти до Христа, не в царських, розкішних палатах Христове Різдво відбулось, бо в брамах стояла би варта, щоби не впустити когось. А в яслах яскраво світила запалена вперше зоря, багатих і бідних водила побачити з неба царя. І ми його щиро вітаємо, хай лине спасіння привіт, Христове Різдво прославляймо, хай з нами радіє весь світ. Слава Господу!